Довгоочікувана останніми днями заява президента Сполучених Штатів щодо Росії Володимира Путіна та його дій, ймовірних дій, якщо все ж таки російський диктатор не погодиться на пропозиції припинення вогню та мирних перемовин без ультиматумів. З одного боку, знову я незадоволений Путіним, введемо якісь там мита стосовно Росії, хоча вже зазначено, що це не така вже значна проблема для Кремля. Вітаємо, звичайно, ймовірні постачання озброєння і особливо П П О, але знову ж таки і там є, є вже питання, тому що Трамп сказав про сімнадцять патріотів, це дуже велике якби число. Німці вже ввечері зазначили, Пісторіус, міністр закордонних, міністр оборони, що дві установки будуть протягом кількох місяців в Україні. Ну, тобто це не таке вже просте питання. З іншого боку, ми очікували все-таки більш е, таких жорстких заяв і стосовно заморожених коштів Росії на території Сполучених Штатів, що було б сигналом для Європи, і санкційного пакету, який в Сенаті вже отримав своє, якби, таке попереднє схвалення, але Трамп не хоче його вводити. Як ви вбачаєте ці заяви Дональда Трампа останні стосовно Росії і Путіна особисто?
Ну, бачите, звичайно, що ми завжди хочемо всього і відразу. Це добре, це правильно. Ну, так, на жаль, не складається, тому що у кожної країни є свої інтереси, вона ці інтереси намагається реалізувати. Те ж саме робить зараз і Трамп. Тут не треба бути наївним. Але, попри все, дивіться, те, що заявлено про таку масштабну можливість отримання, скажімо, тих самих патріотів, але ж мова не тільки йде про них, а йде і про зовсім інші види озброєнь, які можуть реально серйозно повпливати на хід війни. То тут треба, я думаю, брати ситуацію в, в цілому, в цілому як позитивну. Чому? Ну, тому що, дивіться, от зараз поговорили про, про сімнадцять систем патріотів. Ну, у, якщо подивитися, у кого є така кількість, це три країни. Це Сполучені Штати Америки, це Саудівська Аравія і це Японія. Ну, перша і третя, мені здається, трошечки відпадають. Залишається Саудівська Аравія. Мені чомусь здається, що саме з цією країною американці давно вже вели і зараз продовжують розмови про те, що може відбутися система, так би мовити, заміни. Адже не йдеться про те, що будь-яка країна X просто бере і віддає свої патріоти Україні. От просто взяла собі і віддала, сама залишилася голою. Нічого подібного. Йдеться про те, що Країна Ікс, там, умовно, Саудівська Аравія, приймає рішення про те, що вона передає свої, там, умовно кажучи, там, десять, дванадцять, скільки може систем Україні, передає їх, ну, в максимально е, швидкі терміни. Що відбувається далі? Далі е, європейці е, оплачують цій країні е, те, що вона віддала, а ця країна замовляє у США постачання їй нових систем Петріот. Отже, виходить така собі е, певна схема, коли е, країна, е, віддавши, е, отримує гроші, і за ці гроші е, замовляє нові системи у американців, і в підсумку е, е, Трамп каже: дивіться, я допомагаю Україні, але американська скарбниця від цього жодним чином не страждає, ми навпаки заробляємо. То, в принципі, така логіка, ну, є цілком нормальною. Ми отримуємо те, що нам потрібно. Країна, яка віддає, отримує гроші, але не наші, а європейські, а потім і отримує назад те, що вона віддала. Так що тут така собі, знаєте, ну, доволі, мені здається, може бути ефективна схема, якщо нічого в ній не зламається. Дивіться, зараз і Європейський Союз, і Канада, і Норвегія заявляють, і Британія заявляють про те, що вони готові фінансувати виробництво зброї для України. Відтак це відкриває абсолютно нові можливості і закупівлі американської зброї. І давайте згадаємо Рютте, який побував щойно в Вашингтоні і який домовився про те, що саме така схема буде працювати. І це дає нам надію на те, що, можливо, не завтра, але зброя буде. А якщо буде зброя, значить у Путіна буде значно менше можливостей завдавати нам, по-перше, ударів, ми можемо від них захищатися. По-друге, якщо дійде до того, про що говорять зараз, про дальнобійні системи для України, які будуть покривати територію Росії в глибину, ну то це дасть можливість знищити інфраструктуру, а без цього воювати неможливо.
Добре, ну а загалом тональність виступу президента Сполучених Штатів і його заяви під час розмови з генсеком НАТО Рютте. З одного боку, зазначається, що, в принципі, оця ідея поставок американської зброї через НАТО за європейські гроші – це якби новий підхід для Трампа, тому що його останні місяці це було ніякої зброї фактично в Україні, навіть перекривав постачання від Байдена. Це з одного боку. З іншого боку, багато оглядачів зазначають, що оці п'ятдесят днів, які озвучив Трамп, це такий сигнал Путіну, знаєте, така навіть не кварти-, не квартирка, а двері відчинені для можливостей Кремля продовжувати атакувати Україну з повітря, продовжувати тиснути на фронті.
А як ви вважаєте, все ж таки, після цього Путін, ну, в Кремлі, в принципі, позитивно сприйняли, відносно позитивно сприйняли те, що Трамп сказав, очікували нібито більш жорстких заяв. І кажуть, що ну, Путін навряд побіжить домовлятися після оцих слів Трампа. Все ж таки, п'ятдесят днів – це про що, навіщо? Тому що ну, до цього були заяви Трампа кілька разів, дві, два тижні, там, три тижні, і кілька разів це було, і я буду приймати такі серйозні рішення. Все-таки Трамп не хоче сваритися остаточно з Путіним і хоче певним чином домовитися, щоб той щось зрозумів, чи як розуміти оці п'ятдесят днів Путіна, для Путіна.
Ну, знаєте, пане Романе, це така собі, мені теж здається, гра. Ну от я нагадаю вам те, що Трамп розповів про свою розмову з Путіним, яка була остання там на початку липня. Він сказав, що Путін йому повідомив, що він збирається шістдесят днів наступати і в ході цього наступу завоювати все те, що він хотів і так далі.
Ну так.
Ну, от зараз Трамп йому відповідає і каже, я тобі даю п'ятдесят днів на те, щоб ти прийшов до тями е, і все-таки угоду уклав, бо якщо ти будеш так себе вести далі, то томагавки полетять тобі на голову. Притому не тільки тобі, але е, і в Санкт-Петербург твій е, улюблений, е, коханий е, Санкт-Петербург і так далі. Е, тобто це може бути е, е, певна форма, е, так би мовити, гри. Е, дивись, е, є шанси, щоб війна все-таки припинилася. Якщо ти цього не зробиш у цей самий термін, про який я тобі говорю, ну, будуть доволі серйозні, серйозні наслідки. Поки що я дам Україні системи для захисту, щоб Україна могла захиститися від твоїх е, е, бомбових і шахедних е, ударів. А якщо ти протягом цього е, терміну нічого не зробиш, тоді я їм дам е, іншу зброю, яка тебе змусить е, таки реально програти. Тому що якщо, ну уявіть собі, пане Романе, якщо, е, ну давайте по, пофантазуємо, е, візьмемо е, наш е, український Крим. Ну і от е, е, уявімо собі, що у нас зараз з'являться такі засоби, які проб'ють е, П П О Росії, а там уже пробивати стає все менше і менше. І фактично е, знищать всю інфраструктуру військову, яка є на цьому е, е, українському півострові. І що тоді е, е, Путін буде розповідати своєму піплу? А що він насправді е, нічого не може е, забезпечити, і псевдоросійська територія під назвою Крим насправді такою не є. А якщо давайте подивимося на цю ситуацію з військової точки зору, ну от я проаналізував, що розміщено на території Росії суміжної з нами на глибині до трьохсот кілометрів, це приблизно тридцять крупних військових об'єктів, які ляжуть в один момент, якщо ці ракети будуть у Україні. А що означає, що ти вибиваєш інфраструктуру на глибину триста кілометрів? Це означає, що воювати нічим, тому що, ну добре, можна відсунути умовні літаки на п'ятсот кілометрів. Ну, але ж уявіть собі, скільки треба часу для підльоту, для того, щоб якось непомітно добратися до місць пусків і тому подібне і так далі. А якщо у тебе вибиті всі нафтопереробні заводи, всі склади, залізниці, ну, все те, що допомагає забезпечувати наземні війська, тоді як ти будеш воювати? Чим ти будеш воювати? Нічим. Отже, тут, я думаю, Трамп, я з вами погоджуюся, Трамп не хоче тотальної поразки Росії. Це, це очевидні речі. Він продовжує вірити в якусь псевдоспівпрацю колись, якось, не розуміючи, правда, що з Росією співпраця бути ніякої не може. От, ну, але це прийде пізніше. От. Але зараз, я думаю, він просто тактично вибирає собі от саме цю е, лінію, щоб все-таки остаточно е, не розірвати відносини. Ну, а далі, мовляв, ситуація покаже, що робити.
Щодо заяв, знову ж таки, Трампа, повертаючись, перелік того, що нібито отримає Україна, і про те, що пишуть західні ЗМІ. Як ви вважаєте, ми отримуємо реально це озброєння там через місяць, через два, через півроку? Тому що а, ну, вже ж зранку, навіть на вечір почали, я вже зазначав, надходити новини, що все не так просто, те, що сказав Трамп. Наприклад, в Пентагоні взагалі сказали звертатися до Білого дому а, стосовно слів Трампа про сімнадцять патріотів для України. І це тільки один момент. Тому що Трамп багато чого може заявляти і в негативному плані, і в позитивному плані, і воно часто, ну, якби розходиться з тим, що насправді відбудеться.
Ну, я з вами згоден. Те, що в управлінні, в системі управління США хаос, це ні для кого не є таємницею, це все зрозумілі речі. Ну, давайте згадаємо випадки, коли в телефоні обговорювали, <laughs> як завдавати ударів і так далі. Ну, це вже про це давайте не будемо, як кажуть, згадувати, проїхали. Але з іншого боку, ну що сказав шеф Пентагону? Він сказав фактично те, що ми, ми, американці, свої патріоти давати не будемо.
Ну, це я так це е, розумію з заяви Гегсета, тому що е, йдеться про те, що нам, американцям, вони потрібні, ми їх будемо тримати у себе. От, але е, якщо, е, от і ми повертаємося до тієї е, теми, яку ми щойно обговорили, якщо е, країни, які будуть постачати, потребуватимуть е, е, наших нових систем, ми їх їм виготовимо і передамо, але за європейські гроші. Так що я читаю цю заяву е, шефа Пентагону як те, що всі ці системи будуть передаватися, але не з американських арсеналів.
Зрозуміло. Щодо подальшого плану дій, Трампу не сподобалось питання журналіста, який спитав його: ну, добре, п'ятдесят днів минає, Путін не спиняється, Путін не робить те, що ви йому пропонуєте, ніякого припинення вогню, ескалація в Україні, ваші дії. Ну, він відмовився і взагалі так, знаєте, нервово відреагував на це питання. А з іншого боку, Вашингтон Пост, да, приводить в останній своїй статті те, що ви вже згадали, розмову нібито президента України Зеленського з Трампом, де Трамп питає, а чого ти не б'єш по Москві? Ну, якби так, здивовано. Зеленський каже, дайте ракети, і, в принципі, питань не буде, ми вдаримо. І Трамп відповідає, ну, треба тиснути, і на Санкт-Петербург треба також тиснути. Тобто, все ж таки, план дій після цих п'ятдесяти днів. Путін не спиняється. І вже зрозуміло, що він не буде спинятися, не буде ніяких нормальних перемовин. Ви вважаєте, як ви вбачаєте, є розвиток подій після цих днів п'ятдесяти? Чи знову Трамп вийде, буде щось розповідати, знову давати два-три тижні і не тиснути реально на Росію?
Ну, бачите, все буде залежати від того, яке озброєння ми зараз отримаємо і від Трампа, і від Європи. Якщо воно буде не лише оборонним, але й наступальним, тоді це означатиме, що у Путіна справді виникне дилема. Що робити? Або, ну, де-факто програвати, тому що, повторюю ще раз, якщо, якщо ти не маєш як воювати, то тоді, ну що робити? Тоді треба шукати якусь альтернативу, а визнавати, що ти програв, уже не можна. І тоді виникає можливість перейти в систему, так би мовити, переговорів. Але отут найбільша, мені здається, небезпека, тому що чомусь наші західні партнери вважають, що головне – це щоб почалися переговори. Ну, я вважаю, що це ну, най- найбільша помилка, яку можна собі тільки уявити. Тому що <clears throat> ну, є такий в міжнародному праві принцип добросовісності. Це означає, що коли два переговорники сідають за стіл, вони добросовісно ведуть ці переговори для того, щоб досягти результату. Ну, де ви бачили колись в позиції Росії добросовісність? Її нема, не було і не буде. Це, це, це константа, це те, що не змінюється ніколи.
Так от, е, е, навіть якщо вони захочуть сісти за стіл переговорів, е, від цього моменту до того, що хоче Трамп, щоб була якась угода, ну це космічні далі. <clears throat> Тобто це відстані, які можна рахувати роками. Тому що уж хто-хто, а росіяни вміють тягти волинку і не домовлятися ні про що впродовж років, років і років. Тому е, я тут думаю, що е, до мети Трампа укласти угоду не дійде в принципі. Тобто її е, не видно за будь-яких обставин, хіба що коли е, Путін побачить, що у нього на фронті провал, ну от тоді він почне десь щось якось рухатися. Хоча в цьому випадку ми ж так само знаємо, що тут же на, із рукава вони витягнуть е, тезу про те, що оскільки існує загроза е, існуванню російської держави, то ми можемо застосувати ядерну зброю. І от я думаю, що підсумком всього цього буде перехід до ядерної риторики, при тому не лише на рівні напів, там, божевільного, напівп'яного Медведєва чи такої ж самої Захарової, чи Симоньян, <clears throat> а вже піднімуть планку вище і там випустять, наприклад, Герасимова, там, чи, чи, чи може сам Путін десь в якомусь своєму черговому е, інтерв'ю чи зверненні скаже, що от ми розглядаємо і такий варіант, бо складаються обставини, які загрожують, е, власне, російській державі, бо вони ж тепер вважають е, п'ять областей України російською державою. От, і якщо ми почнемо е, їх активно звідти гнати, це ж може бути розцінено як те, що ми посягаємо на святое. От. Так що спрогнозувати це неможливо, але я думаю, що е, все-таки, е, крім риторики, там за, за нею нічого не буде, тому що перейти цей Рубікон е, вони не зможуть, е, ну, за багатьма, через багато, багато обставин. Тому е, думаю, що чим більше ми зараз отримуємо наступальної зброї, тим швидше, можливо, щось зрушиться в позиції Росії. Іншого варіанту немає, і слава Богу, що Трамп це починає розуміти.
Ви зазначили про ядерну зброю, а Захід все ще лякається цих заяв із Кремля стосовно того, що ми зараз зараз дістанемо свої ці ракети і як вдаримо, тому що ну вже кілька разів це було, і ми перейшли, і ми, і Захід трошки також, ці червоні лінії, які вже давно і далеко перейдені, і нічого не відбулося.
А, а ви знаєте, я думаю, що все-таки це те останнє, чого на Заході продовжують боятися. І е, ну, от тут проти цього аргументу, верніше, проти цього шантажу, якоїсь е, ну, адекватної відповіді немає. Хіба що е, наші західні партнери могли б піднятися до такого рівня відповідальності, щоб сказали, що якщо ви застосуєте, і ми застосуємо. Ну, от тоді це був би адекватна, адекватний такий собі, знаєте, адекватна рефлексія, адекватна відповідь. Якщо цього немає і якщо вони е, <clears throat> триматимуть язик за зубами, маю на увазі західні наші партнери, тоді Росія це буде шантажувати далі. Пам'ятаєте, був такий момент, коли Макрон сказав: а чого ви нас лякаєте, у нас теж є ядерна зброя. І на якийсь певний період часу тема оцього ядерного протистояння якось з московських пропагандистських каналів зникла. Так от це треба пояснювати ще раз і ще раз, і повторювати від Макрона, від Стармера, що, хлопці, так ми можемо відповісти вам не гірше, а може ще й сильніше, а там побачимо, хто кого. А це справді вже буде тоді перехід всіх можливих і неможливих червоних ліній. Так що тут є теж можливості для маневру, ну але знову ж таки потрібна чітка позиція наших партнерів.
Ми вже торкнулися, в принципі, цієї теми, але все ж таки, як довго триватиме ця зміна риторики, ця ворожість нібито Трампа по відношенню до Росії та Путіна? Тому що навіть після вчорашньої розмови, коли він, Трамп анонсував постачання озброєння, там певних обмежень щодо Росії потенційно, він сказав, що Путін безжальний тип, такий крутий хлопець, Росія все ж таки величезна країна з великим економічним потенціалом, і з нею цікаво працювати і заробляти гроші. І Путін загалом не обдурить Трампа і не обдурює Трампа. Він всіх обдурює, але не Трампа е, лише. Тобто, на ваш погляд, все ж таки, тому що в Європі схильні вважати, що Трамп ненадовго змінив свою риторику і все-таки посилає сигнали Путіну, що якщо ти щось зробиш, то я, в принципі, також знову повернувся до наших добрих розмов і, можливо, ми щось вирішимо.
Ну, така загроза є. Тут треба бути, так би мовити, об'єктивним і не малювати рожеві замки на піску, тому що я теж вважаю, що Трамп не хоче остаточно рвати свої стосунки з Путіним і відносини з Росією. З чим це може загрожувати? Може загрожувати оцими зігзагами, про які ви говорите, коли сьогодні одне, завтра друге, і ніхто не розуміє, що ж відбудеться. Але якщо все-таки вже є домовленість між США і НАТО, що НАТО таки закуповує американську зброю для України, то це, з, з іншого боку, все ж таки теж практичний крок, який вже начебто має почати виконуватися. Тобто, якщо зараз після цих всіх заяв будуть швидко укладені відповідні угоди, але вони укладаються вже не з Трампом, а укладаються з американським бізнесом. І якщо ці угоди з бізнесом будуть укладені і профінансовані, то вже змінити ситуацію тоді неможливо. Тоді ми цю зброю будемо все одно е, отримувати. Ну і плюс давайте не забувати все-таки, що те ж саме відбувається і з європейськими партнерами е, по, по НАТО. Тобто, якщо ці два потоки зброї, американська і європейська, з'єднаються, то це означатиме, що ми справді матимемо ті інструменти, які ми можемо впливати на ситуацію на полі бою.
І навіть якщо, ну, бачите, поки що тема про далекобійні ракети з Німеччини, Британії і Франції трошечки пригальмована. Скоріш за все, я думаю, йдеться про те, що мова йде не публічно, що переговори все одно продовжуються, що тема ця з порядку денного не знята. От, але поки що, ну, в такому процесі е, е, дещо підвищ, під, підвищеному. Якщо е, все це відбудеться і з'єднається в одній точці, то у нас будуть доволі серйозні військові е, можливості для того, щоб впливати на ситуацію. А там е, Трамп буде бачити, якщо е, Путін продовжує впиратися, ну так тоді полетить і по Москві, і по Санкт-Петербургу. Я думаю, це буде правильно, це буде гарним, хорошим аргументом. Ну, тут, знаєте, важко зараз передбачити непередбаченого Трампа.
Згоден. Зрозуміло. Стосовно переговорів Росії та США, вони, в принципі, не припиняються. На минулому тижні Рубіо з Лавровим зустрічалися в Малайзії. І в Держдепартаменті офіційно зазначили, що росіяни передали нові пропозиції щодо України Сполученим Штатам. І нібито оці нові пропозиції певним чином зменшили, скажімо так, негативну риторику Трампа, і маємо оцю заяву вчора, а не ту, яку, на яку ми розраховували і європейці, ну, тобто набагато гострішу. На ваш погляд, чи дійсно ці нові е, пропозиції, скажімо так, від Росії США таки отримали? Ну, заява то була, що нібито отримали. І що це може бути? І чи цікаво це Сполученим Штатам, що вони так, можливо, їх розглядатимуть?
Ну, дивіться, є єдиний момент, який е, може впливати сьогодні на США, це е, е, збагачений уран. Це справді той матеріал, якого у США немає, який США закуповує в Росії. Я не виключаю, що в пропозиціях цих так званих було сказано, що якщо ви проти нас вводите ці драконівські санкції, ми припиняємо постачання вам збагаченого урану. Ну, от такий собі мах на мах. Е, е, тому давайте, мовляв, е, е, ці економічні моменти е, залишимо поки що поза е, темою наших е, суперечок і розмов. Е, ви заробляєте, ми заробляємо, от, і будемо у зв'язку з цим рухатися більш-менш адекватно. Ну, а все інше то вже е, на ваш розгляд. Я думаю, що саме це пояснює, чому відкладені оці санкції на п'ятдесят днів. Саме тому Трамп зробив акцент на озброєннях, а не на економіці. Саме тому зараз почали говорити про саме військовий аспект цієї всієї проблеми. Ну, подивимось, бо одномоментно замінити російський уран справді нема чим. Це правда, це об'єктивний фактор, який США не можуть не враховувати. Значить, зараз протягом, можливо, цих самих п'ятдесяти днів Американці будуть терміново шукати, як замінити постачання російського урану. Якщо вони це зроблять, ну тоді, власне, все інше на США впливати не буде. Ну, ви знаєте, торгівлі там практично ніякої немає. От, єдині оці от постачання деяких важливих для американців корисних копалин.
Ну так.
Якщо це буде заміщено чимось, ну от тоді питання, я думаю, в принципі, буде знято з порядку денного.
І питання заморожених вкладів. Ліндсі Грем, сенатор, який, в принципі, є, є великим українським, проукраїнським, скажімо, діячем в Сполучених Штатах, зазначав, що Трамп може розгляд... Трамп розглядає це питання, але ми так і не почули стосовно конфіскації російських грошей на території Сполучених Штатів. Там не така велика сума, щось біля п'яти мільярдів, здається, але це був би сигнал і новий підхід. Це сигнал для Європи, що можна діяти, треба діяти, яка все ще, знаєте, в таких питаннях поглядає на Сполучені Штати і не наважується е, на якийсь такий різкий крок щодо Росії без е, дій американського президента чи адміністрації. На ваш погляд, все-таки, чому ні і чи буде таке, такий крок?
Ну, Ліндсі Грем, пане Романе, я думаю, не про українське, а про американський в першу чергу, а там далі вже як складеться. Я думаю, що він захищає в першу чергу американські інтереси, і ми це неодноразово бачили. А відносно конфіскації, ну, насправді, деякі аналітики кажуть, що російські мільярдери вклали в американську економіку кілька трильйонів доларів, які там працюють і які, ну, власне, теоретично можна було б, звичайно, якось виокремити, але цього не буде ніхто робити, тому що вони, знову ж таки, працюють на американську економіку. А йдеться про цих п'ять мільярдів, які, скоріш за все, є просто, е, ну, такими шахрайськими грошима, які е, там осіли і відносно яких у США є конкретні дані про те, що це просто виведені з Росії незаконно набуті там чи ну, просто незаконні гроші. Чи це могло б відбутися? Да, безумовно, тому що п'ять мільярдів – це не та сума, про яку, в принципі, можна говорити, що це щось серйозне. Але символізм цього кроку був би, безумовно, дуже важливий. Якщо це зроблять американці, тоді у європейців буде все менше і менше аргументів, чому це не можуть зробити вони.
Ну так.
В цьому контексті, якби так сталося, то, безумовно, це був би крок вперед.
Добре, і останнє питання. Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, вчора приїхав в Україну, в Київ, і буде тиждень. Ну, досить значний такий термін, щоб просто обговорити деякі питання. Тобто більш стратегічно виходить буде розмов, будуть розмови про більш стратегічні якісь напрямки і дії між Україною і Сполученими Штатами. Як ви вважаєте, що може бути, що може обговорюватися, власне, за ці сім днів? Це багато, в принципі.
Ну, я думаю, що е, е, день-два – це політичні зустрічі, зустрічі з відповідними е, е, силовими структурами е, і так далі, і так далі. Ну, а решта в контексті того, що є домовленість про спільне виробництво, це, мабуть, відвідання тих чи інших об'єктів для того, щоб зрозуміти, які потреби, щоб вони працювали ефективно і е, успішно, а надто над цим ще швидко. Тому я думаю, це буде е, саме через це велика програма, е, і саме тому так багато днів. Е, Але я думаю, це піде на користь нам, е, нашому е, опору. Ну, а і в підсумку е, тому, що змінить ситуацію на полі бою, бо, як ми з вами знаємо, е, ми ж теж виходимо на деякі, начебто, вже нарешті показники по українській балістиці. Е, відтак, е, це все десь, я думаю, буде в центрі уваги е, Келлога тут у нас в Україні.